Вітаю вас. Коротенько розглянемо питання про депортацію, про ту примусову депортацію, про яку верещать на болотах, буцімто якщо ті люди, які знаходяться на окупованих територіях, причому, ну, не тільки на Херсонщині, так, як вони не візьмуть той російський паспорт, то через якийсь час тих людей будуть депортувати як іноземців. Хочу запитати, чи дійсно дійде до цього, чи буде так? Ну, це, знаєте, це трохи нам дасть ще відповідь на те питання, от, ну, з приводу продовження війни. Так, ну і так, значить, як карти бачать, чи будуть депортувати тих людей, які візьмуть, які не візьмуть, які не візьмуть російський паспорт? Чи будуть депортувати цих людей примусово з окупованих територій? Чи дійде до цього? Так, я ще зараз отак от повну картинку. Щас. Ну, так би, знаєте, як мені не показано це, як, знаєте, як така гостра така проблема, от прям такі, от, от негайно треба щось вирішувати і щось тут не так. От, знаєте, як тут якось немає примусовості. Тут ніхто нікого не примушує, насправді. Тут, знаєте, от, е, от той наказ, який там, там за перебриком придумали, та, він якийсь, от по шістки кубків, він якийсь інфантильний, якийсь наївний. Так? І саму по собі ту депортацію аж на слідуючий рік по зірці вони якби, ну, відкладають. От зірка, це як тут от старший аркан тут є таке, да, вона по центрі стоїть, і ем, вона тут показує, що в даний момент плануються речі, які, можливо, проявляться, але в якомусь, ну, майбутньому, колись, колись. І тому зараз якби немає до кінця усвідомлення, як це буде і коли це буде. Ну, зірка – це взагалі ще така, знаєте, карта, це гра на публіку більше. Гра на публіку. Ось ми вам поки даємо якийсь шанс, ну це колись. Якось тут немає загострення цієї ситуації. Я вам скажу, знаєте, тут більше про те, бо ось є жертва повішений, тут більше про те, що люди якось, ну, частково, це ж не всі, так, не всіх є ті можливості, якось самі будуть приносити в жертву своє насиджене місце І, ну, поки, ну, є можливість, поки то ще Кримський міст стоїть, да, чи хто в яку другу сторону, поїхати з України з, з, з українським паспортом десь в Європу. Тут люди самі приймають рішення, хтось таке може якби зробити, тут нема примусовості. І, і, звичайно, це справа кожного, і навіть ті люди, що вимушено візьмуть ту червону ганчірку, ну якось виживати ж треба, так, я тут не бачу покарання, люди мусять виживати. І взагалі ця ситуація з депортацією, вона не достигне, не досягне свого епогею. Так от, щоб от, без російського паспорта, от прям брали тобі так і людей силою депортували, ну, із свого житла, там, з села чи з міста. Ви знаєте, чому? Ну, це останні три карти. Ну, тому що, ну, не дойде до цього, буде обнулення. Так, будуть інші справи, інші задачі будуть. Так, це страшно, це дійсно неприємно чути. І люди без того нажахані, ще їх оце цією депортацією. Але ця ситуація, вона не набере обертів. Вона просто не встигне. Просто не встигне. Ну, тому що все буде Україна, розумієте? Це, до речі, і відповідь ще на те, що не встигнуть, просто не встигнуть вони це зробити, бо в цьому році ми вже від цієї чорної навали звільнимося. Так що, любі мої, ну якось уже терпіть, якось уже... Ой, я знаю, багато моїх близьких людей ховаються і скриваються, аби не брати ту ганчірку, але не бійтеся, тут покарання не буде. Ну, хто може, виїжджає, у кожного своя ситуація різна, особиста. Але вам ще раз наголошую, по цьому питанню депортацій примусових, то, що люди на окупованих територіях зараз знаходяться без російського паспорта, примусових депортацій не буде, не дійде, не вспіють. Дякую вам за увагу.